Вітаю! Ви дивитеся ті ще новини на Media Inform. Крикливо, гамірно, довго. Сесії обласної ради традиційно стають серйозним стресом як для депутатів, так і для усіх тих, хто за ними спостерігає. Ось і на цей раз сумувати тут не довелося, хоча за часом все було набагато швидше. Чи то народні обранці поспішали на канікули, чи то підготувалися краще, невідомо. Але цікавих питань за традицією було чимало.
Чи то близькість свят, чи то п'ятничний настрій надихнули голову обласної ради Анатолія Урбанського провести одну з найшвидших за останні роки сесію. Очільник облради вирішив не зачитувати проект рішень і обмежитись цифрами з порядку денного. Про всяк випадок повний текст проектів рішень виводився на великий екран.
Это выглядит примерно таким образом. Допустим, проект решения номер 1.1. Это означает, что первый блок, в первом блоке первый проект решения. Всем понятно?
Нову процедуру депутати зрозуміли та прийняли. Надалі перейшли до приємних офіційних церемоній. З днем народження привітали депутатів, а горді звання почесного жителя міста отримало троє одеситів. Після приємних церемоній перейшли до справ. У відведений час для внесення змін у порядок денний стало весело. Один з депутатів запропонував вимкнути опалення у будівлі Одеської обласної адміністрації, аби чиновники краще зрозуміли усі скрути життя людей в умовах надвисоких тарифів. Настільки епатажна ідея усіх здивувала, але потрібної кількості голосів не набрала.
За 18, проти 0, утрималось 0, не голосувало 50, рішення не прийнято. Я хочу просто додати, тому що обласна державна адміністрація не може виключити газ, тому що це не підпорядковується до обласної державної адміністрації. Але ми все зрозуміли.
На цьому дивні ідеї не закінчились. Ще один народний обранець звернувся до совісті колег і попросив їх не жувати жуйки у залі, і тим більше не чіпляти їх під столи. Яку підтримку отримала така ініціатива, невідомо, адже на голосуванні пропозиція винесена не була. Згідно з порядком денним, голова облради мав відзвітувати перед депутатами про виконану за рік роботу, але він вирішив не витрачати на це час, адже він вже опублікував їх у Одеському віснику та інтернеті. Високий темп було задано, і перші 15 проєктів затвердили менше ніж за 20 хвилин. Паузу для Обговорень та поправок взяли на питаннях, що стосувались юнацького спорту. Ціна обстеження молодих спортсменів, яке необхідно проводити двічі на рік, складає трошки більше тисячі гривень. Та ті гроші часто завеликі для сімей, які і без того витрачають чимало коштів на підготовку та змагання своїх дітей.
Ті юнаки, які не на словах, а на ділі прославляють Одесу, Одещину та нашу рідну Україну від Нью-Йорку до Перу, стоячи на п'єдесталах пошани та підіймаючи флаг України, не можуть сьогодні якісно отримати цю послугу в нашому комунальному закладі.
Рішення прийняли з усіма вказаними поправками та перейшли до інших соціальних програм. На наступний рік були затверджені програми соціально-економічного та культурного розвитку Одещини, розвитку освіти, аграрної сфери та медицини у області. Цікаво стало на іншому пункті, який продовжував пільгову оренду будівлі на Канатній 35. Там уже четвертий рік розташовувався центр патріотичних організацій, але виїзна комісія виявила знедбаний стан усього приміщення. Тому питання про подовження пільгової оренди стало дуже гостро. Після обговорень прийняли рішення, що пільг більше не буде.
Спасибо вам, шановні колеги, коли до мене будуть звертатись ці патріотичні, ця патріотична організація, я дуже відповідно вам докладаю, що я не забуду вашу домашню адресу, або не вашу домашню, я не буду цього робити, а вашу адресу ваших штабів або як там, офісів партійних.
Але патріотичні організації не стали чекати адрес штабів і зібрались під стінами обласної адміністрації ще до завершення сесії. Активісти були налаштовані серйозно. Вони збираються подавати позов до суду і через Феміду забрати приміщення у власність, так як повну суму оренди у 120 тисяч змоги сплачувати у них немає.
Причому будемо наполягати на тому, що не тільки потрібно закріпити споруду за патріотичним громадським рухом Одещини, але і покращити умови. Однозначно, все-таки за 4 роки можна було б вже хоч щось зробити.
Ще невідомо, як буде розвиватись це протистояння, але питання з пільговою орендою було далеко не останньою гострою темою на сесії. Як завжди, дискусії викликав проект обласного кошторису. На цей раз у бюджеті розвитку гроші не передбачувались на Саратський район. Голова області заявив, що це ніяк не вплине на район, адже нестачу буде дофінансовано з загального фонду. Згладивши усі кути, майже 12-мільярдний бюджет був прийнятий.
Цей бюджет є таким соціально орієнтованим. Бюджет розвитку, я можу впевнено про це говорити, тому що він орієнтований, перш за все, на захист і комфортне життя нашої громади, мешканців Одеської області.
На те, щоб вирішити усі питання, обласні депутати витратили всього 4 години. І з почуттям виконаного обов'язку всі народні обранці поспішили розійтися. Попереду у них новорічні канікули, а сесійний зал вони зустрінуть, швидше за все, не раніше лютого.
Сильний туман і ожеледь – найнебезпечніше, що може очікувати водіїв. Так, близько 7 годин ранку на трасі Одеса-Київ на затяжному спуску біля села Знам'янка Іванівського району зіткнулися вантажівка і автомобіль «Таврія». Внаслідок зіткнення постраждало троє осіб, які були госпіталізовані. Один з них – пасажир «Таврії» у тяжкому стані. Слідувавший до столиці автобус з 20 пасажирами намагався об'їхати місце аварії, але через ожеледицю зісковзнув з траси і впав у кювет, де перекинувся на бік.
Встановлюються обставини ДТП за участю автомобіля «Таврія», який внаслідок зіткнення згорів повністю. Також падіння в кювет автобуса «Гюнсел». Пострадалих, на щастя, немає.
Трохи далі зіткнулися та з'їхали на узбіччя ще дві вантажівки. Постраждалих немає, а на відстані приблизно 20 кілометрів від місця останньої аварії зіткнулися легковий автомобіль «Mitsubishi» та вантажний «Мерседес Спрінтер». Внаслідок зіткнення також ніхто не постраждав. Маріїнська гімназія, в народі просто Маріїнка, перша гімназія міста, яка створювалася як суто жіноча, одне з найстаріших навчальних закладів Одеси і області. Цього року їй 150 років. Кількість випускників, які вийшли з її стін за ці роки, не злічити. Серед них і відомі артисти, вчені, політики. І сьогодні вони прийшли привітати свою улюблену альма-матер з днем народження.
Яскраво прикрашена сцена, гості несуть багато квітів. Привід для свята важко переоцінити, адже ювілей відзначає один з найкращих навчальних закладів Одеси для здібних та одарованих дітей. Історія Одеської Маріїнської гімназії має довгу та насичену історію, яка бере початок з 1868 року. Своє ім'я їй подарувала імператриця Марія Олександрівна. За радянських часів заклад носив назву середньої школи номер 3, але в 1994 році рішенням Одеської міської ради школі було повернуто історичну назву – Маріїнська гімназія.
Наша гимназия – первая женская гимназия в Одессе. И единственная долгое время была до начала XX века. Поэтому сегодня такой красивый большой юбилей.
Фактически была создана простой женщиной Александрой фон Оглио, женой поручика. Ну а постепенно превратилась в городскую гимназию.
Знання в гімназії отримували багато відомих випускників. Серед них оперна співачка Антоніна Нежданова, дослідник історії Петро Лобода та акторка Марія Савіна. Але Маріїнка живе не лише історією чи сьогоденням, а й майбутнім. В гімназії учні та вчителі працюють над дослідницькими та науковими роботами в області природничих наук, історії та літератури.
Мариинская гимназия живет творческими проектами. Наши учителя очень творческие люди, и каждый год они печатают свои разработки в прессе учительской. Наши дети прославляют Украину, область и Одессу на различного рода олимпиадах, конкурсах.
Випускники та учні Маріїнської гімназії – це не роботи зі знанням найвищої якості, а перш за все люди з високим культурним та інтелектуальним розвитком, вмінням комунікацій в суспільстві та добрим серцем. Адже для них це не просто навчальний заклад, це, так би мовити, друга сім'я. Це відчувають і батьки учнів, тому не сумнівались у виборі навчального закладу для своєї дитини.
Для меня это лучшая школа. Я с самого первого класса, когда моя дочь пошла, я знала, что мы хотим в Мариинскую гимназию. Очень сильные учителя, достойные знания, и я думаю, что это то, что в будущем пригодится моему ребенку.
Она развивает многосторонне детей. Не только язык, не только математика, но также все сопутствующие предметы, которые немаловажны во всем остальном.
Повноправними ювілярами можна вважати і нинішнє покоління учнів Маріїнської гімназії, які продовжують славні традиції навчального закладу. Сьогодні вони роблять лише перші кроки до поставлених цілей, тому це дуже важливо мати поряд колектив, який завжди тебе підтримає та допоможе.
Мне очень приятно учиться в школе. Мы все как одна семья. Мы все вместе, мы все дружны, мы всегда, всегда мы всех друг друга поддерживаем.
Я занимаюсь в хоре «Эдельвейс», в ансамбле «Галатея». Еще постоянно у нас проходят праздники, ярмарки.
Одеська Маріїнська гімназія зробила великий внесок в історію, адже виховала не одне покоління талановитих артистів, науковців та журналістів. Частинка Маріїнки є й на телеканалі «Media Inform», тому ми щиро приєднуємось до привітань та бажаємо завжди тримати високу планку.
Бути вчителем – це покликання. Тут тільки одних знань буде мало. Необхідно відчувати дітей, знаходити з ними порозуміння і зацікавлювати їх так, щоб вони самі хотіли вбирати знання як губка. Вже за традицією в кінці року підводяться підсумки конкурсу «Вчитель року». Як завжди, він проводиться за 5 номінаціями. Переможців привітав мер Одеси Геннадій Труханов.
Претенденти на звання «Вчитель року 2019» повинні пройти три етапи конкурсу. В першому міському взяли участь 26 педагогів. З них 15 пройшли до другого етапу і билися за звання кращого в своїй категорії вже на обласному рівні. І 10 з них перемогли. Міський голова Геннадій Труханов приймає їх у себе в кабінеті, щоб привітати і подякувати за важку працю. В урочистій обстановці вручають квіти і подарунки у вигляді грошових сертифікатів. Всі конкурсанти повинні були пройти комп'ютерне тестування з професійної майстерності. Крім цього, перед ними стояли ще й конкурсні випробування, практична робота, методичний практикум і проект. Потрібно було ще провести відкритий урок. Тепер переможці в номінаціях візьмуть участь у всеукраїнському етапі, який пройде навесні 2019 року.
Я рад, что вы представили достойно свои профессии, каждый свое направление, свою профессию, каждый свое направление. Огромное спасибо за такие результаты, личные ваши, персонально в зачете. Ну а вместе мы команда, поэтому вдвойне приятно, что это город, что в городе есть такая команда профессионалов, больших специалистов.
Підготовка до конкурсу для кожного вчителя була не з легких, адже теоретичних знань тут замало. Діти відчувають нещирість, так що потрібно викладатися на всі 100, відкривати учням всю свою душу і серце.
Это не так, что открыл книгу, прочитал, и там все написано. В первую очередь ты видишь ребенка, изучаешь его особенности и уже как бы от этого отталкиваешься. Ты сам уже принимаешь какие-то методы, формы работы в зависимости от ребенка. То есть нету какого-то вот алгоритма действий, да, вот с этим ребенка так, с этим так.
Професія вчителя завжди була в пошані, хоча достукатись до дітей зовсім непросто, і інколи доводиться стикатися із пониженням з боку підлітків, а часом і їх батьків. Щоб захистити педагогів, у міській раді планується провести тренінги. На них розкажуть, як діяти в правовому полі в разі виникнення неприємних ситуацій.
Рядом с обоснованными иногда претензиями, которые, мы понимаем, школа «Живой организм», случаются в абсолютно любом учебном учреждении, к сожалению, все чаще стали сталкиваться с противоправными действиями по отношению к учителю, с оскорблениями, с абсолютно беспочвенными обвинениями, а иногда и с физическим воздействием. Поэтому, не желая мириться с подобной ситуацией, мы, безусловно, должны защитить своих коллег.
Крім цього, міські чиновники пообіцяли і надалі дотримуватися взятому раніше курсу на ремонт шкіл, оснащення їх сучасною технікою та інвентарем.
Грудень і січень асоціюються у нас зі шкільними канікулами, а у дітей, звичайно ж, зі снігом, іграми на свіжому повітрі і якимось особливим, щасливим зимовим сміхом. Але завдання дорослих зробити так, щоб сміх не став сміхом крізь сльози.
Безумовно, головна погроза зимового періоду – це захворювання, пов'язані з переохолодженням. На жаль, в Одеській області вже готуються до карантинів в навчальних закладах. В першу чергу через грип та кір. Через велику кількість хворих спостерігається і проблема з вільними місцями в лікарняних палатах.
Сегодняшний день количество детей, госпитализированных в наши детские городские больницы, в нашу детскую инфекционную больницу, в областную больницу, детей с простудными заболеваниями, детей с корью, она растет. И есть уже проблемы с госпитализацией, потому что отделения заполнены.
Основною причиною спалаху захворюваності кором – це ігнорування вакцинації. Наразі в Україні існує бельгійська вакцина «Пріорікс», а вже сьогодні в усіх амбулаторіях з'явиться американський препарат, який можна буде отримати безкоштовно.
Что касается вакцинации, <clears throat> вакцины достаточно и для городских, и для областных заведений, поэтому те, кто не успел, те, кто не сделал вакцину, могут обратиться в поликлиники, плюс работают прививочные, скажем так, кабинеты выездные по семейным амбулаториям, то есть созданы все возможные условия для прохождения вакцинации.
Традиційно під час канікул епідемнебезпека знижується, але, на жаль, підвищуються показники дитячого травматизму. Ожеледиця, петарди, феєрверки – і це ще не всі чинники зимового травматизму.
Петард я бы рекомендовал отказаться полностью, потому что это достаточно серьезная опасность. Ну и второй момент, который можно в какой-то мере связать с петардами, но имеет более широкая, я бы сказал, причинно-следственную связь, это различные травмы глаз. Это как травмы глаз вследствие петард, так и травмы глаз вследствие попадания туда каких-либо предметов. Понятное дело, дети играются в снежки, и у них значительно выше риск травмирования глаза.
Звичайно ж, ніхто не говорить про те, що дитину під час шкільних канікул треба замкнути в будинку і прив'язати до ліжка, щоб він, не дай Бог, не поранився. Просто вкрай необхідна трохи більш пильна батьківська увага і турбота, а тоді зимові свята залишаться для всіх виключно приємним спогадом.
Перші жертви свят. 52-річний, раніше судимий чоловік орендував житло в селі Шабо. В один з днів до нього зайшов господар житла, і вони вирішили випити. Після трьох пляшок виникла сварка, після чого гість пішов, але квартирант вирішив з'їхати. Прийшовши додому до орендодавця, він зажадав повернути гроші. Зав'язався конфлікт, під час якого гість схопив ножа та наніс ним удари 42-річному господареві та його 63-річній матері.
Поднялся у них в квартире и сказал: дайте мне остальные деньги, я, короче, завтра буду уезжать. Мне говорят, мы тебе не дадим. Он начал меня оскорблять, ударил меня по лицу вот здесь. И вот И тогда я не выдержал. Взял нож. Я не хотел его убивать. Взял нож, думаю, так, слегонца, а получилось, что вообще.
За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу. На теперішній час підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Тривають слідчі дії.
Новорічний настрій – це те, що кожен з батьків хоче подарувати своїй дитині. Але іноді і батькам треба трохи допомогти, запропонувати ідею або місце. На Старосінній площі в Одесі почала діяти резиденція Санти з фотозоною та, звичайно ж, з подарунками.
Тепла атмосфера, посмішки дітей, веселий сміх та гамір. Новий рік приближається з шаленою швидкістю. Відтепер дітлахи можуть зайти до казкового будиночку, сфотографуватися з головним героєм свята та отримати свої довгоочікувані подарунки. Тільки для цього потрібно прочитати вірша, бажано незвичайного, щоб якомога сильніше здивувати Санта-Клауса.
7 лет Лукоморья. От и до. Есенина читали. То есть оригинальные есть поздравления. А так, в принципе, разные стишки, и новогодние, и не новогодние.
Резиденція Санта-Клауса на Старосінній площі працює щодня з 11 до 20:00 та дивуватиме малечу аж до 2 січня. Без радості на очах не виходить ніхто, ні діти, ні дорослі. Навіть проходячи повз будиночку, у людей відразу підіймається настрій.
Настроение новогоднее, и детки радуются.
Даже для нас, таких вот стариков, это обязательно. Это развлечение для нас. Так что спасибо вам огромнейшее.
Главное, чтобы и взрослые, и дети верили в Деда Мороза и в хорошие дела. С наступающим!
У будні дні поспілкуватися з Сантою не такі величезні черги, але на вихідних дітлахів купа. Діти вірять, що кожне їх загадане у Санти бажання обов'язково збудеться. А у деяких це відбувається прямо у казковому будиночку, так як деякі батьки, перш ніж привезти сюди своє чадо, заздалегідь приносять подарунки.
Все, запомнил, что надо для исполнения желаний? Все, тогда любое твое желание сбудется. Пока-пока.
В казку вірять більшість одеситів, незалежно від віку. А тут, в цій невеликій резиденції, казка живе. Так що не пропустіть нагоду зарядитися новорічним настроєм.
Ви дивилися ті ще новини на Media Inform. Верховна Рада продовжила мораторій на землю. Про негативну сторону цього кроку в програмі «Інший Кисельов» відразу після нашого випуску. Телефон нашої редакції 737 70 16. Телефонуйте та повідомляйте. Також ви можете подивитися наші сюжети і програми на нашій сторінці в Facebook і на сайті телеканалу Media Inform in.ua. Дякую, що були з нами. Гарних вам вихідних і святкового настрою. Побачимось!